Вітаю вас у суботньому шоу «Вечір на Суспільному». Мій сьогоднішній гість не любить говорити про свій вік, але про життя поспілкується із задоволенням, зокрема і про своє. Це лучанин Володимир Павлік. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Перед тим, як ми поспілкуємося, пропоную переглянути біографію мого сьогоднішнього гостя.
Володимир Павлік – лучанин, керівник міжнародного проекту культурно-професійних обмінів, член Національної спілки журналістів України, уповноважений представник Європейського центру правової співпраці Страсбург в Україні та Польщі. Народився двадцять першого січня. Про свій вік говорити не любить. Каже, що створив власну градацію віку чоловіка – молодий, досконало молодий і дорослий. Навчався у Луцькій середній школі номер один. Має дві освіти – педагогічну та економічну. Володимир Павлік – автор п'яти книг, серед яких біографічний нарис «З вами буде говорити скульптор» про Миколу Голованя та книга «Гандзя», яка вийшла не лише українською мовою, а й англійською у Нью-Йорку. Володимир Павлік побував у двадцяти трьох країнах світу. Любить пізнавати сутність людей. Його хобі – не зациклюватися на будь-яких хобі. Має двох дітей. На запитання про сімейний стан відповідає, що вільний чоловік.
За двадцять шість хвилин суботнього шоу ми, звичайно, не зможемо поспілкуватися про все важливе у вашому житті, але хочеться розкрити вас більше для лучан, для наших глядачів. Наскільки ви відкриті сьогодні до розмови щирої?
Ну, я відкритий завжди, до речі. Я навіть пишу часом у Фейсбук, що я йду на каву і хто хоче, запрошую. Я можу вислухати, можу поговорити, відповідаю на будь-які питання. Ви можете задати найскладніше питання, друге діло, як я відповім.
Тобто заборонених тем сьогодні у вас немає?
Е, немає заборонених тем. І про вік ви говорили, я не люблю говорити про вік. Навіщо про нього говорити? Він собі йде і капає кожен рік, для чого говорити. Люди скажуть самі. А придумають, що хочеш. Я вже чув не раз. І тому я не хочу це тему чіпати. Просто-напросто.
У жовтні минулого року ви презентували у Луцьку свою україномовну книгу «Гандзя».
Так. Так.
Це історія про ваше кохання.
Так, ну це love story, така, такий жанр є love story, так, так визначили. Ну, зрештою, це літератором, літературознавцем визначати. Ви, по-моєму, вчились на літературному, так?
На журналіста, так.
На журналіста, але мені здається, там уклон був щось там з літературою.
Я не є літератор в тому сенсі, письменник, літератор. Я, можливо, вже і письменник, так, так називають вже. Але я оповідач, я оповідаю свої історії, розумієте? Я ще не дійшов до того стану, тобто ще є про що своє розказувати. Свої історії моїх друзів, близьких, зв'язані з якоюсь там діяльністю, проєктами моїми. Але вони в художньому сенсі описані, і я надіюсь, що ще є над чим працювати, а потім, можливо, вже буду вигадувати <laughs> інші історії, можливо, літературні якісь сюжети, такі чисто література. Ну, а зараз поки так.
Але про історію саме вашого кохання це була перша книга.
Ну, це була стопроцентова для тих, хто розуміється, хто хоче співчувати цьому, радіти цьому, да? То я кажу, що це стопроцентна історія не вигадана. А для тих, хто мене хоче підколоти, я кажу, що це вигадані персонажі, от така love, такий love story, да.
Навіть так.
І ніхто толком не може зрозуміти. Якщо щиро людина цікавиться, то я кажу їй правду. Взагалі-то я правдою поділився.
Але чому саме цю книгу ви вирішили видавати англійською мовою за кордоном?
Ну, є біографічний, біографічний нарис, який сподобався киянам. Вони випустили цю книгу про нашого скульптора, бо він описаний там як людина, як філософ, як звичайний чоловік. В побутовому сенсі він звичайна людина, але він надзвичайно талановитий, надзвичайно працьовитий. Він багато працює, але каже, що він не важко працює, бо важко працювати. Тобто не подобається та робота, яка важка, а йому подобається своя робота, своя творчість. Друга книга – це збірка оповідань різних, з різних періодів життя, на різні теми, роздуми такі, трошки психології, там, трошки те, як, трошки навіть веселого там є. А Гандзя – це те, чим хотілося поділитися, тому що, ну я вам так скажу, я от, може, я не правий, що я скажу, Ромео і Джульєтта є, так? Ну, там от сюжет літературний, і вони закінчують так, що залишилося в пам'яті людей такі чисті, незаймані, як то кажуть, так? Ця історія живе. Ця love story, вона інша, вона жива, вона з тими персонажами, які серед нас ходять, я один з них. Але зі мною така історія трапилася. Це довга історія, це дуже цікава історія. Вона трапилася так, що я її якби чекав, вона відбулася, продовжувалась, і до сих, до цього часу вона продовжується. І тому я не міг її не зачепити, не міг її не видати. Я хотів поділитися цим гарним. Я вже так трошки жартую, що падаєш часом, бувають падіння, бувають злети. То коли будеш падати, я не впаду надто боляче, тому що ці спогади приємні, ці світлі плями в житті, отакі от довгі, якби, так, в періоді часу вони То вони не дадуть тобі боляче впасти, вони тебе будуть амортизувати, і ці от емоційні такі фрагменти життя твого, це, це те, що нас тримає на плаву завжди. Оце одна з таких історій, це є з Гандзя. І чому я саме нею вирішив поділитися з глядачами, з читачами світом, будемо так сказати, з, з іншими людьми, іншої ментальності, інших поглядів, можливо, інших виховання там.
Не лише українськими, так.
Ми з редактором, Ігор Павлюк був редактор моїх книжечок, і він порадив все-таки таку от історію, повість. Вона така цільна все-таки, вона коротка, але цільна. Я не хотів нічого зайвого там, я просто хотів виложити, швидко поспішав це все викласти, те, що саме таке от, саме емоційне. Я екстракт такий, знаєте, <laughs> відносин. І саме вона, мабуть, і, і я так думаю, що це я правильно поступив, що саме вона. Вона видана в Нью-Йорку, буквально чотири-п'ять днів назад вона вже з'явилася на Амазоні сайті. Це видавництво при Амазоні, тобто вони на свій сайт виставили і на всі сайти, де можна побачити нові видання книжкові. Ну, мені приємно, що світ трошки побачить про Україну, впізнає щось з іншої точки зору. Бо в кожного народу є стереотипи про інший народ, якісь вже стандартні такі набір думок. Ага, кажуть там албанець, там, чи хорват, або там американець. І вже в тебе якась уява, що ти такі американці, а українці такі. То через інший кут зору, через призму інших е, якихось психологічних там е, перипетій, там, любовних історій і ще якихось там чистих помислів, через це людина, якщо прочитає, то буде думати про українців трошки краще. Я радію з того, що так вийшло.
Ви вже сьогодні згадували також про біографічний нарис, про луцького скульптора Миколу Голованя.
Так.
Скільки вже з ним товаришуєте, напевно, і чому саме про нього написали, зокрема, не лише про біографію, але й про фрази його, жарти у повсякденному його житті?
Він надзвичайно цікавий. Людина, яка генерує, розумієте? Це, я не знаю, які там в побуті, хто як його знає по-іншому. Я близько з ним п'ятнадцять років, майже кожен день з ним. Якщо я в Луцьку, то майже кожен день. Мені дуже подобається до нього пірнути зі світу пластику, бетону, якихось технологій у відносинах. Я пірнаю до нього, на його територію, в його обійстя, в цей інший вимір, в інший час, в інший архітектурний простір. Там дуже легко. Хоча хтось каже, що там сумно йому, я не знаю, там стільки всього є на що подивитися, око бігає, кольори, об'єми різні, структура матеріалу різна. Там, там цікаво, там ти сам регенеруєшся, розумієте?
Там влітку не гаряче, взимку не холодно, я так кажу. Тобто з ним завжди комфортно, тому що він щирий, добродушний. Я кажу, в побуті він, можливо, і жорсткий комусь там видається якийсь, не знаю, <laughs> хто як там характеризує. Я кажу, що це надзвичайно. Це людина, яка належить мистецтву. Мистецтво, можливо, такого, таких параметрів наших, приближених до нас, до провінції, але це заслужена людина в нашій провінції, я би так сказав. Вона заслуговує на те, щоб її бачили більше, і я там бачив людей зі всіх континентів. Близько п'ятнадцяти років з ним разом, і хотілося його при житті, розумієте? Тому що ми всі гарно говоримо про людину, коли він там десь вже на той світ піде, в інший світ. Чи, може, паралельний світ, мабуть, паралельний ми всі ходимо. Але його хотілося зараз при житті щось таке приємне сказати людині, розумієте?
Як виникла ідея записувати його фрази?
Він настільки цікаво говорить, от як ліпить, як робить щось там, вистукує, так, ви знаєте, так і словом він, він не повторить.
Так і словом, так?
І я скільки фраз загубив, мені так стало це боляче, що я стільки цікаво почув, і я не записав, тому що він коротко, лаконічно може висказати те, він сам навіть не знає, що він цими слоганами говорить, фразами, висловами такими вже готовими. Ну, я їх трошки там підчистив, трошки підправив, так. Але саме зерно – це його. Близько ста фраз таких, що я встиг записати, і вже воно видалося там вже ж в книжечці. Воно, ну, ви якщо почитаєте, і будь-хто почитає, то там знайде дуже багато крилатих.
Так, читала, справді.
Але це саме його, тому що він тут же говорить при тобі, і це от, і, і мені настільки це цінно, що це при мені народжувалося, а я його просто якби, як оце прийняв пологи, так? <laughs> І поклав його десь, зафіксував. Оце дуже приємно. До речі, після нього я почав сам писати свої. І зараз в мене в Фейсбуці, хто там, можливо, на сторінку зайде до мене, якщо там ввечері.
Так, про це окремо у мене є питання підготовлене, є ваші фрази деякі.
<laughs>
Ви вже сказали, що про ваші вислови на Фейсбуці, ну, можна говорити, я так кажу, довго.
Ну, я ділюсь, я ділюсь своїми висловами, якимись переживаннями по життю, в побуті навіть.
От, наприклад, такі вибрала вислови.
Щось виникає таке, що хочеться коротко сказати. Тобто висказати великий об'єм слів, але дуже коротко сказати, кількома словами. Ну.
Так, десь я собі їх зберігла.
Не всім, до речі, не всім зрозуміло. Часом кажуть, ти щось таке пишеш, там не, не, неясно нам. Ну, бо я писав е, відносно тої ситуації якоїсь, але хто схожу ситуацію мав, він зрозуміє. І, і мені навіть якщо один, два напише, що о, слухай, старіна, я так само думаю, в мене така сама ситуація була, це вже успіх. Значить, не дарма я поділився цим.
От, наприклад, знайшла такий вислів ваш. Ціную людей, які скажуть в очі усе, що думають, а поза очі розкажуть про тебе найкраще. Або ще одна фраза. Ви можете бути динамічним та експресивним, але при цьому не дайте шансу оточуючим порушити ваш внутрішній спокій. Чи всі вислови стосуються саме вас?
Ну, звичайно, це я писав. О, Ну, інколи кажуть, що інколи кажуть, що ще схоже на якісь там вислови.
Чи це про вас?
Розумієте, ми всі схожі, ми всі люди схожі, і наші вислови десь на когось схожі, і слова взагалі схожі ми вживаємо. Але коли цей набір слів якось так складається, що ти це висловив, коли ти не списуєшся, а, а, а ти собі так висловився. Це приємно. І я, звичайно, це свої пережиті моменти, якісь вони накладаються, в ці фрази вкладаються. Звичайно, я дуже багато страждав від того, воно, може, не було видно по мені, але я страждав від того, що слухи різні ходять там, несенітниці якісь там, якісь погані речі говорять про тебе. Людина тебе не знає, я кажу, спитайте, чи він знає мене, та людина, що це вам казала. Виясняється, що він мене не знайомий зі мною, але вже говорить, на всяк випадок. Я думаю, що люди, які, в яких не цікаве життя, вони хочуть десь якось і, і не можуть до тебе дотягнутися, і, і не був з тобою ніколи поруч, а, але він на всяк випадок скаже, що ти там такий-сякий. Бо хтось сказав добре про тебе. От зараз подивляться передачу, може хтось захоче щось там сказати не зовсім гарне. Ой, скаже, там він на телебаченні такий, а, а які я? Я такий в житті, які я?
От зараз наші режисери показали фото, де ви з віслюком.
Де?
І ви так його підписали, вже показали. Ви так підписали, що два віслюка, я вже не скажу слово в слово, так, але тобто ви не боїтеся жартувати над собою, так? У вас можна знайти таких чимало висловів.
Ну, ж... Ну да, деякі, деякі до мене і відносяться. Ну, я дійсно з Віслюком, це було в цьому році в Хорватії, чи в Чорногорії було. Ну, настільки приємно було, він такий спокійний, я його обняв і так дивлюсь. Ну, ми ж про себе думаємо, часом такий я дурень. Ну, я віслюк. В якомусь випадку я поступив як віслюк. А потім дивлюсь, так він такий розумний, слухай, і я себе ототожнив з ним. <laughs> Я віслюк, він віслюк, два віслюка, так і підписав. А що тут такого страшного?
У вас також є таке порівняння себе з псом бродягою, наприклад.
Ні, дворняжка.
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 Це дуже гарне порівняння. Тому що дворняжка – це така, ну, розумієте, це така вільна е, особа, персона така вільна, він е, куди хоче йде, нікого не питає, він е, всюди, де хоче, побуває, його ніхто не регламентує. Це настільки класна фігура от, по життю, така е, істота в природі. Е, він знає, де його вдарять, він знає, хто його там може шкоду зробити, він знає, хто його приголубить, там, погладить, гарно з ним поступить. І він, розумієте, він уникає всяких недобрих речей і, і тягнеться до чогось доброго. І, і в той же час буває, що він трошки і голодний, буває, що да, це важка доля. Але він не такий, як пес, який сидить на дивані, на цепі, його виводить, вибачте, попісяти в двір. І це все його життя. І кажуть, о, який він гарний. І ним милуються люди. А він то не знає того, що ним милуються. Він в зеркало не дивиться, який він там є. Йому хочеться, як всі собачки, побігати, йому хочеться волі, а його тримають на прив'язку. Розумієте, це, це страшна доля. А дворняжка, я себе ототожнюю з ним, тому що це, це кайф жити як дворняжка.
От і на продовження цієї теми хочу також ще один ваш вислів зачитати. Я її не обіймав, тому і не боюся, що відсторонять. Я про посаду. Коли і як вирішили так, що не хочете працювати на когось і не хочете таку будувати таку от кар'єру в такому слові?
Ну так, да, я люблю... Ні, дивіться, як тільки починався капіталізм, я хотів на когось працювати, але в мене завжди була е, така мрія працювати на класну, креативну, е, таку цікаву людину, яка є власником, який чогось досяг. І я хотів, я ще молода особа був тоді, молодий чоловік, я хотів на такого працювати або на себе. На дурня працювати, на самовпевненого, самодура такого, знаєте, є такі, який знущається над кимось, психологічно я маю на увазі. Не фізично, а психологічно знущається над кимось, і він таким чином думає, що він зростає. А він принижується набагато. Але в цей час ти ж з ним тратиш свою енергію. І я такі випадки знаю, не, спостерігав не раз і по відношенню до себе не терплю такого. Але я можу підкорятися людині, яка цікаво генерує гарні речі і в бізнесі, там, і то я можу підкорятися, бо я нанявся до нього, розумієте? Були випадки, що я наймався на роботу. Ну, вже, слава Богу, двадцять п'ять років не наймаюся. <laughs> Так що я тим щасливий. І тому я дворняжка. Це, я думаю, кожен, в принципі, хотів би бути дворняжкою. Бо це, це щастя. Бо ти твориш, ти дворняжка, ти хочеш гавкаєш, хочеш мовчиш, хочеш біжиш кудись, хочеш сидиш на місці.
Вільний сам собі?
Ну це, але нікому не підкоряйся. Да. Часом десь може і тебе больно там зроблять тобі боляче, але ну, це, це життя. Ти уникаєш дурнів.
Ви побували у двадцяти трьох країнах світу, ваші діти живуть за кордоном.
Так.
Чому ви не переїжджаєте за кордон? Чому, можливо, не, не плануєте, не маєте думки, чи виникала колись така думка?
Ну, дивіться, я зараз вам скажу, от у вас знайомі є за кордоном?
Небагато.
От зараз я вас питаю, а чого ви не їдете? У вас же є там знайомі за кордоном. Їдьте, цікаво ж. В кожного якийсь момент є, коли він вирішує, що треба їхати. Я е, вже не раз, мабуть, казав десь там, що якщо мені скажуть, що виїжджати не можна, я зразу поїду. А поки можна виїжджати, приїжджати, яка проблема, де жити? Я живу тут, це моя батьківщина, мені тут подобається, яка б вона не була батьківщина. Розумієте? Діти вирішили так, це їхній вибір, але вони люблять батьківщину, так, вони не демонструють цього, просто люблять. Я також не демонструю цього, але люблю її і, і не продам. От. А що не виїхав? Ну тут в мене поки що, розумієте, людина поки потрібна, я ще відчуваю себе потрібним. Оця потрібність тобі – це саме головне в житті, мені здається. Вона вище інших всіх там якихось категорій, раді, задля чого ми живемо. Да? Оця потрібність тобі, мабуть, це саме головне, мені здається, саме головне.
Потрібність тобі в коханні, в приятельських відносинах, потрібність в справі якісь, в проекти. Ну, проекти – це дуже хороше слово, я люблю це слово, бо проектами живе людина. Проект один, проект другий, довгий, короткий, тимчасовий, спонтанний. Це, це прекрасне життя в проектах. А є один проект, мега, це життя, а всі інші мікропроекти.
От саме про життя хочу і продовжити нашу розмову. Напередодні нашої розмови в студії ви от поділилися зі мною тим, що ви знаєте принаймні трьох людей, які вам завдячують своїм життям. Трішки про це розкажіть.
До речі, я з вами це говорив, так, ну, це наша розмова була така, раз ви вже це згадали.
Ну, я вирішила згадати.
Буквально вчора я бачив того чоловіка, який мені е, сповідався, що він би зробив біду. Він мав пістолет, він був військовий колись. Е, я не буду розказувати деталі, але то пов'язано з подружнім життям. Він не знаходив собі місця, він зі мною тоді поговорив. І так вийшло, що після моєї розмови він е, рішення змінив своє. Тобто у нього було відчай був, він міг зробити біду. Мабуть, і собі, і ще комусь, я не буду уточнювати, біду міг зробити. І він мені потім дякував через кілька років, що якби з тобою тоді не поговорив, то, мабуть, щось би зробив негарно. І буквально вчора я його побачив. От тільки з вами поговорили, коли ми там після вчора десь було, а я його вчора побачив, ми з ним зустрілися. І, ну, мені було приємно, я згадав зразу. І таких було три особи. Я думаю, що їх було більше, бо мені дуже багато сповідались люди. Особливо, от коли я був, працював ще в університеті, ну, більш, більше дівчата сповідалися.
Тобто ви вмієте вислухати. Ви щось радите при тому?
Я не даю, я порад, ні, я не даю порад, ніколи не даю порад, бо це дуже, до речі, в Ганзі я там це описав, що поради дуже легко давати, але це дуже відповідально.
Не радите.
Можна вислухати, хай людина вискажеться, що він, сформулює своє, що йому болить. Тому що багато людей, от, їм боляче, а він не знає навіть чому і, і що сказати, в чому порадити, зарадити, чим. І коли він формулює свої, я кажу, вискажи все словами. І він виказує. І коли виказує, він деякі речі сам відповідає на них. І тому просто вислухати часом і підказати своє відношення до цього, як ти відносишся до його ситуації, це вже успіх. А порадити так поступити чи так, це дуже важко, дуже набереш на себе. Бо це така, знаєте, баланс хорошого і поганого, бо можеш нашкодити.
Знайшла також на вашій сторінці у Фейсбуці кілька фотографій, де ви в салоні краси.
Я в красі.
Ну, перукарня, як назвати, де ви робите, <laughs> робите стрижку, так?
Ні, ну я хожу в барбершоп, так, от побрився, да.
Так. Ви намагаєтесь бути таким доглянутим, перш за все для себе чи для оточуючих, зокрема жінок?
Е, ну, дивіться, якщо ти виглядаєш е, непогано, я не кажу там гарно, модно, стильно, е, ну, доглянутим, я не знаю, мене ніхто не доглядає собі сам.
Доглянуто.
Якось, я не знаю, якщо ви кажете, що доглянутий, ну, значить намагаюся. Ну, як намагаюся? Поч...
Значить, виходить.
Почиститись, щось підібрати, <laughs> якийсь одяг, щоб якось виглядати більш-менш пристойно. І якщо воно так виглядає, що комусь сподобалось, значить я поважаю людей. І себе, мені це подобається, і людей. Тому що одяг – це також, ну, це вираження тебе, тобто який ти є в словах, вчинках, і зовнішній вигляд твій також є продовженням тебе. Ну, можливо, воно не відповідає повністю твоєму я, але, але це частинка тебе, твій одяг, що ти підібрав, що тобі подобається, як ти на люди виходиш, як ти людям себе презентуєш. Я на цьому не зациклююсь, але ну, підібрати оцей шопінг – це важка штука. І тому, коли тобі радять гарні люди, це приємно.
Ви часто пропонуєте своїм фейсбуківським друзям обрати свій варіант відповіді на певне питання. Ваше. Сьогодні я вам пропоную це зробити. Наприклад, ром чи віскі?
І те, і друге.
А якщо одне вибирати?
Не вибираю. Якщо гарний ром, гарний віскі. Це тема дуже довга, у нас, у нас часу не вистачить, бо я можу про це говорити, у мене оповідання на цю тему є.
Зрозуміло, добре, продовжуємо.
До речі, хто хоче, ну, дійсно, я ділюсь, знаєте, такими реч, речами, такими ділюсь побутовими, життєйськими, не викрутасами літературними, бо я не є літератор, а я такими, от, знаєте, психологічними якимись речами, ті, що мені цікаві були. І, і от, зокрема, оцей от, культура інтимних відносин, не сексуальних, а інтимних. Інтимні – це таке, щоб не для всіх, так? Якісь такі трошки ближчі відносини між людьми. Навіть е, чоловік чи жінка, або, ну, різні є відносини. Дружні – це також інтим же, не для всіх, так? Дружні між собою. Там. Е, між чоловіком і жінкою інтимні. Культури інтимних відносин немає. Люди вриваються в твій простір, не питаючи тебе, просто вриваються і все. Ну, я так умовно кажу, що вони там не фізично, а психологічно. Дзвонять, коли заманеться там, ну, вибачте, ми не настільки близькі друзі, щоб ти мені дзвонив вночі там. Або якщо я тобі дозволяю, будь-який час дзвонити, це інше. Або дозволяю собі не зателефонувати, коли ми домовились про це. Ну, просто забув, просто, а, а що? А потім, та якось буде. Ні, не буде якось. Треба бути відповідальним у всьому, розумієте? І тому я такими речами ділюся в цих оповіданнях деяких.
Так, давайте продовжимо.
І вони, можливо, комусь навіть повчальні, можливо, комусь хтось задумається. Вони всі провокативні десь. Я хочу людей спровокувати, задуматися над чимось таким, що покращить життя, будемо так казати. У мене немає абсолютно якоїсь там мети, когось там принизити чи що. Я радий за всіх, які піднімаються.
Продовжуємо відповідати на питання.
А в мене, до речі, там, до речі, фраза є така, <laughs> у мене там фраза є така, що щоб вас оточили, як тости, щоб вас оточили люди, які порадіють за вас, коли ви поділитеся своєю радістю.
Чудово. Запам'ятати треба. Жінки красиві чи розумні?
Жінки красиві чи роз... А, а це що, вибрати маю?
Так. Так швидко відразу що подумай.
У мене є фраза, у мене є фраза, у мене є фраза.
<laughs> На кожну мою фразу у вас є фраза.
В Фейсбук загляньте, там є фраза на це відповідь. Вона була розумна, симпатична.
О, чудово, гарно. Розповісти про себе чи послухати про інших?
Про себе треба розповідати. Тому що якщо ти про себе не розповідаєш, то про тебе розказують інші і таке розкажуть, що краще самому.
Відпочинок в Україні чи за кордоном?
А про інших послухати цікаво, до речі. Відпочинок в Україні чи за кордоном.
Чи за кордоном?
Ви знаєте, мені так виходить, що якось краще за кордоном, але я залюбки вертаюся. <laughs> Тобто, розумієте, я тут, да, я тут можу, я завжди, я студентами.
Але я люблю жити в Україні.
До речі, ми з вами десь колись їздили також разом.
Десь колись.
Я з студентами дуже багато виїжджав. Я хотів, я хотів їздити багато, я хотів, щоб люди їздили і щось нове бачили, генерували думки, щоб їм щось зміна якась була, бо одноманітність, монотонність вбиває. У відносинах, у навчанні, у роботі, у дружбі, в коханні. Оця одноманітність, вона прибиває людей. Треба щось урізноманітнювати.
Під час відпочинку готельний номер чи палатка?
Ну, палат, Боже, я ходив по Тянь-Шаню, по Кавказу ходив.
Що для вас ближче?
<laughs> Я їздив на ровері, на, на, на байдарках в горах, там третю категорію ходив складності. Я очолював ці експедиції, там, і, і походи. Але я не є турист кваліфікований. Я був чайником в групі, але я організовував ці походи. Я по сімсот людей виводив в гори. А от. Але якщо зараз, ну, розумієте, зараз я вже дорослий <laughs> трошки, то зараз я в готелі, звичайно.
Хочеться більш комфорту.
Ну, це не факт, що хтось такий, як я, не хоче в палаці.
Звичайно, дякую за щиру сьогоднішню розмову.
Дякую, що слухали.
<laughs> Будь ласка. А нашим глядачам хочу подякувати за те, що провели цей суботній вечір разом із нашим телеканалом. До зустрічі в ефірі.